Літо у розпалі, а відпочивати українці не поспішають. Нестабільна економічна та політична ситуація змусила українців затягнути паски. Директор комерційного підприємства Роман Олександрович родом з Харкова. Останні 5 років відпочивав на Західній Україні, але цьогоріч у відпустку не поїде, ремонтує квартиру.
Лишних денег нет, жена еще пока не устроилась на работу, ищет работу.
Пенсіонерка Наталія Петрівна останні 13 років пропрацювала гувернанткою в Криму. Півроку тому повернулася у рідний Київ і про відпочинок деінде навіть не думає.
Я люблю свій Київ і нікуди не хочу з його в'їжджати. У нас є Дніпро, у нас є пляжі, у нас є парки. Ну, все, що хочете, є.
Психотерапевт Тетяна відкладала гроші на відпустку заздалегідь і шукала вигідні пропозиції в інтернеті.
Я нашла путевку, которая стоила 280 евро по акции в Грецию. Я неделю там пробыла, было all inclusive, включено туда и самолет, и перелет, но кроме визы. И мне очень понравилось.
Про такий відпочинок 25-річний киянин Євген тільки міг мріяти. Увесь рік хлопець працював понаднормово. І хоча заяву на відпустку написав заздалегідь, але заслуженого відпочинку не дочекався.
Я написал заявление, обговорил все это со своим начальником. Он говорит: да, без проблем пойдешь. Но когда наступило время этого самого отпуска, он мне говорит, что очень много работы, и мы тебя не отпустим, тебя некому заменить.
Так тривало ще 2 місяці, а потім Євген змінив роботу.
Меня достало, когда работаешь с утра до вечера, на улице лето, все люди едут в отпуск, а я сижу в офисе, с утра пришел, вечером домой и никакого отдыха.
Насправді, за законодавством України, кожен працівник має відпочивати 24 дні на рік. Це не враховуючи усіх державних свят. Крім того, роботодавець зобов'язаний перерахувати гроші на відпочинок за 3 дні до відпустки.
У випадку, якщо роботодавець постійно переносить вашу відпустку або не дає, ви можете звернутися у відповідні державні органи за наглядом за охороною праці, написати скаргу, заяву на свого роботодавця.
На ваше звернення Державна інспекція з питань праці має дати відповідь протягом 10 днів. Чиновники можуть провести додаткову перевірку у вашій компанії. А у випадку доведення неправомірних дій роботодавця на нього чекатимуть штрафи.